Вітаю, геймери, з вами Awalker. У цьому відео розглянемо ювілейний десятий випуск блогу сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії Привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено десятий епізод Історії Привида, який отримав назву «Система бою». Де впроваджувати інновації, а де перестраховуватися? Грег Стріт, засновник студії. Я фанат систем бою в іграх. Ще задовго до того, як я потрапив у ігрову індустрію, я цікавився іграми з глибоким бойовим процесом. До того, як я відкрив для себе багатокористувацькі ігри, моїм першим коханням були партійно орієнтовані ар пі джі, оскільки вони часто мали глибокий бойовий процес, підсилений цікавим вибором спорядження та побудовою персонажів. Хоча деякі ігри, які мені подобаються і в яких взагалі немає бойового процесу, зараз мені важко пригадати багато з них. Однією з причин, чому я закохався у World of Warcraft, а згодом почав над нею працювати, був її чудовий бойовий процес. Я міг би написати цілу доповідь на джі ді сі про те, чому саме, але серед причин є такі: чудові анімації та ефекти, потужні здібності, особливо деякі з довгими перезарядками, швидкість реакцій, коли ви натискаєте кнопку стрибка, ваш персонаж стрибає, ви рідко застрягаєте в анімації, глибоке володіння бойовими навичками, ви завжди можете ставати все кращим і кращим у грі своїм персонажем, цікавий вибір спорядження та талантів, хоча я буду скаржитися на таланти в майбутньому блозі. Хоча гравці в будь-який момент, ймовірно, не погодяться, загалом баланс гри досить напружений. Більшість класів є життєздатними, а більшість сутичок є складними, але не жорстокими, доки ви не дійдете до найскладніших міфічних підземель або рейдів. Отже, з огляду на все це, тепер, коли я керую власною грою, то хочу, щоб бій був хорошим. Зараз у мене багато справ, тому я не можу самостійно займатися всім дизайном бою, але я співпрацюю з Брайаном Холінкою, нашим директором з ігрового процесу, та його командою розробників класів і сутичок. Однією з причин, чому важко розробити хорошу бойову систему в будь-якій грі, а особливо багатокористувацькій, є те, що оцінити бойову систему можна лише тоді, коли практично всі її елементи працюють у гармонії. Оцінити прототип бойової системи, заплющивши очі, може бути надзвичайно складно, доки все від реакції на удари до розумного налаштування не працює синхронно. Тестувальники, навіть розробники, які тестують гру, скажуть вам, що ваша бойова система не дуже цікава. Наприклад, якщо вороги не реагують на удари, ви можете почути, що ваш бойовий режим плаваючий, не має ваги або не має впливу. Якщо налаштування занадто відхиляються, гравцям не потрібно заглиблюватися в нюанси здібностей або ротації, оскільки вони можуть просто натискати клавіші і вороги все одно гинуть. Або, навпаки, Гинуть так швидко, що у них немає часу, щоб дійсно дослідити різні здібності. У кожній грі, над якою я працював, від юнітів Age of Empires до нових класів у World of Warcraft і експериментальних чемпіонів у Лігі Легенд, тестувальники говорили: мені просто не цікаво, поки одного дня все не ставало на свої місця і раптом вау, тепер мені цікаво. Тому я хочу, щоб бій був хорошим, але хороший бій – це справжній виклик, який вимагає багато часу. Отже, один із способів зменшити ризик – не винаходити колесо заново в кожному аспекті бою. Є сфери, в яких ми будемо впроваджувати інновації, але ми виграємо час для цих інновацій, використовуючи інші аспекти бою, які є набагато безпечнішими завдяки відновленим нормам або механізмам. Для ілюстрації, якщо кожна інноваційна механіка бою вимагає чотирьох місяців, щоб її налагодити, а їх у вас десять, то це сорок місяців розробки. Часто потрібно вибирати свої битви і вирішувати, на чому ви дійсно хочете зосередитися. До речі, це загальний аспект розробки ігор, і часто ігри, які мали проблеми з розробкою, намагалися внести інновації в кожен аспект гри, що є благородним, але нереалістичним. У Ghost ми намагалися дуже ретельно підходити до того, де ми хотіли експериментувати з боєм, а де просто використовувати те, що вже добре працює. Ось декілька прикладів. Нижче я часто вживаю слово «інновація», але це просто означає, що ми пробуємо щось нове. Інновація не обов'язково означає радикальні зміни, яких ви ніколи раніше не бачили. Такі інновації, чесно кажучи, досить рідкісні в ігровому дизайні, а хороші ігри не надто залежать від необхідності радикальних інновацій. Рух. Тут ми хотіли інновацій. Дослідження та пересування є важливою частиною Ghost, і ми не хотіли, щоб гравці просто пропускали їх, щоб дістатися до наступної зустрічі. Ми прийняли такі речі, як ковзання та планування, і досліджуємо мантлінг. Під цим ми маємо на увазі переважно перестрибування персонажем через невеликі перешкоди. З іншого боку, ми не хочемо додавати лазання по стінам, тому що хочемо, щоб гравці мали перешкоди, які вони не можуть легко обійти. Націлювання. Тут ми не хочемо багато інновацій. У Ghost є вибрана ціль. І так, ви можете переходити між доступними цілями. Поширеною альтернативою є бій без націлювання, де ви просто використовуєте здібності і завдаєте шкоди або лікуєте, якщо щось знаходиться в межах досяжності. Є деякі ММО, які добре справляються з першим варіантом. Однак лікування без націлювання є дуже складним. Ми коротко експериментували з варіантами, але це змушує вас багато використовувати розумне лікування та лікування по області, що не дає того досвіду, якого шукають цілителі в ММО. Тим не менш, ми вдосконалили розумне націлювання, щоб гра загалом вибирала правильну ціль, якщо ви просто вбігаєте і починаєте махати зброєю або кидати заклинання. Здібності.
Ми внесли інновації в кілька здібностей. Нам подобається загальний дизайн здібностей World of Warcraft та Final Fantasy, але дехто з нас роками працював над Лігою Легенд, і ми вважаємо, що можна досягти великої глибини ротації з меншою кількістю здібностей. Це також запобігає перевантаженню інтерфейсу іконками здібностей і робить Ghost придатним для гри на контролерах. Свята Трійця. Нам подобається модель танка, дамагера та хілера. Так, я вважаю, що цілком можливо створити R P G або M M O без танків та хілів, але для цього потрібно докласти чимало зусиль, і ми не хотіли відштовхувати тих гравців, які люблять грати танками або хілерами в M M O. Я майже завжди грав танком або хілом у World of Warcraft. Неминуча шкода. Ми вирішили не вносити тут інновацій. Я маю на увазі, що в таких іграх, як Elden Ring або Silksong, ви можете уникнути майже сто відсотків шкоди, якщо ви вправні і уникаєте атак ворогів. Але це означає, що в ці ігри можна грати без оновлення спорядження. Ми хотіли, щоб спорядження мало значення в Ghost, тому нам також потрібно було переконатися, що гравці повинні не тільки вдосконалювати свої ігрові навички, але й покращувати своє спорядження, щоб просуватися вперед. Ми вважаємо, що здобувати спорядження в M M O – це весело. Є ще багато конкретних особливостей, які ми могли б обговорити, але я просто хотів трохи описати, як ми думаємо про великий пакет. Це не питання лінії чи бюджету, це просто питання того, на чому ви хочете зосередитися. Якщо ви намагаєтеся внести інновації в усе, ви також зосереджуєтесь на всьому. З мого досвіду, це може означати, що деякі інновації не отримують належної уваги. І, звичайно, розробка гри може зайняти так багато часу, що команда або гравці втратять до неї інтерес, або сам ринок зміниться. Система бою – це справді одна з ключових систем, принаймні в іграх, які я люблю грати і розробляти. Тому ми дуже хотіли переконатися, що в Ghost ми зосередилися на правильних речах. А що ви думаєте про десятий епізод? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.